Європейський фонд розвитку та інвестицій для країн Східної Європи разом з Ментор Груп Холдинг запропонував фінансування для реалізації екологічного проекту «ЕКО-ВЕРДЕ» під ключ для комплексного вирішення проблем із утилізації твердих побутових відходів без використання коштів із місцевого бюджету. Рогатин став одним із тих міст, у якому мали б збудувати сміттєсортувальний завод. Однак така перспектива викликала неоднозначну реакцію серед жителів міста, тож це питання було винесено на громадські слухання.
Проблема вивозу сміття та його утилізації у Рогатині не нова. Уже не перший місяць ведуться розмови про будівництво сортувального сміттєпереробного заводу, оскільки місто стало переможцем в екологічному проєкті Європейського фонду розвитку та інвестицій для країн Східної Європи «ЕКО-ВЕРДЕ». Цими днями рогатинці зібрались на громадські слухання, щоб остаточно поставити усі крапки над «і». Детально про проблему утилізації сміття та уже зроблені кроки по реалізації проекту змалював міський голова Володимир Гусак. Про комплексні технологічні лінії, будівництво заводу, його потужність та перспективу говорили представники проектного інституту та Олександр Стрільчук, заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю «Альянс Екоресурс», фірми, яка реалізовуватиме проект «ЕКО-ВЕРДЕ». Взяли участь у громадських слуханнях й голови райдержадміністрації Володимир Паньківський та районної ради Володимир Штогрин.
Нам просто доля подарувала, щоб ми виграли той тендер і щоб побудували тут нам інопланетяни, я інакше не можу назвати, це люди нам, як Королевська казала, манна з неба впала, а ми не можемо її використати. Це неправильно. Ми повинні побудувати завод, повинні виділити землю, бо там абсолютно ніяких, ніяких на шкідливих випаровувань або ще щось нема. Пластик в землі розкладається п'ятдесят років. Ті пластикові бутилки, які в землі, вони колись дадуть себе знати. А ми не думаємо за те, а його вивезуть. Повірте, навіть Європа не настільки дурна, що вона готова нам допомогти задурно. Так, вона допомагає задурно. Але ті всі нечистоти, які забирає від нас, вона переробляє в себе вдома. І знаєте, що з них роблять? Тверде покриття для дороги, асфальт, яке при температурі вісімдесят градусів не плавиться. Ми маємо Флориду, я мав можливість там бути. Там жара п'ятдесят градусів, бо на асфальті смоли нема. Це все зроблено з тих відходів.
Його треба будувати. І може воно буде в Рогатині, але не треба так приукрашувати, що воно таке добре, таке прекрасне, довкола в зелені буде. Та щоб зелень було, треба чекати п'ять-десять років. Щоб та зелень була вище того заводу. Та ви люди реально будьте, розумієте?
Ні, ну реально, але реально він не шкідливий.
Ну ви, ви дивитеся картинку, прекрасно показали, що довкола в озерах, в зелені, закритий завод і сміття переробляє там якийсь контейнер.
Так.
Ви собі реально подумайте, що то є сто сорок чи двісті тонн сміття.
Де воно має ще взяти, звідки воно має з- заплисти, що не буде ніяких ні відходів, нічого, буде все стерильно.
сто п'ятдесят.
Та ми маємо дві тони кром кожного мусору, як хто знає, що ще робить.
Запитань було чимало, емоційним стало і саме обговорення. Проте у результаті зійшлись на думці, що сміттєсортувальний завод Рогатину потрібен. Нині свою роботу розпочала робоча група, адже потрібно визначитись з місцем під будівництво. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.